Приветствую вас. У нас сьогодні третя частина історії Червоногригорівки, і ми з вами подивимося слідуючий документ, який дає нам дуже добрі відомості про наше селище на початку його існування. Значить, в 1880 году була випущена книга митрополитом Феодосієм Макарським, митрополитом Катеринославським. Дві книги було. Називалася вона «Опись епархії Екатеринославської губернії». Ну, епархія – це некотора територія, на якій працює одна або дві, або три церкви. Із них якась буде старша церква. Така церква буде називатися церковна приходська, тому що вона виконує функції, як я вам розказав, функції ЗАГСа. От. Значить, і в цій книгі я в те время зробив ксерокопію, тому що тоді не було ні телефонів, ще що можна було сфотографувати і так далі, і так далі. Я робив це на ксерокопію. В общем, робив я це, книга ця знаходиться у Дніпропетровській краєвій бібліотеці при музеї Яворницького, от, в якій я бував. Я вам просто прочитаю, що ж написано в цій книгі стосовно Красногригоровки. А потім ми все це розберемо, як тараньку біля пива. Слобода Красногригорівка, Чернишовка. Слобода Красногригорівка, Чернишовка, многолюдная, с населением зажиточным, при двухштатном церковном причте, находится Екатеринославского уезда в третьем благочинном округе. Местность нынешней слободы Красногригорьевки роскошная и живописная, богатая и плодородная, древнейшее запорожское займище, старожитная казацкая местность. В 1778 году на значительном пространстве околичной земли поступила ранговою дачею в собственность и в полное владение графа Ивана Григорьевича Чернышова и супруги его Анны Александровны Чернышовой. Значить, тут написано, що рангова дача.
Івана Григоровича Чернишова. Що таке рангова дача? Рангова дача – це обична європейська практика, і на Гетьманщині це було. Коли якомусь госслужащому дають наділ землі на время його служення. Як тільки він йде на пенсію, землю віднімають. Ну, отдельним розпорядженням цю землю могли оставити на вічне владіння. В нашому случаї у Івана Григоровича Чернишова по його смерті земля опять перейшла в розряд государственних земель. Но люди осталися, люди тут були свободні, ну були трохи і кріпаків, ну це отдельний розказ. Медленно заселялась здесь слобода народом семейным. Еще медленнее шло между слобожанами дело о постройке церкви. Излагаем здесь некоторые краткие сведения по этому делу. Дальше следує шапка заяви жителів селища. Вона дається так, як вона написана. В лапках. В слободе нашей Григорьевки по числу дворов, коих имеется до 200, в них мужского по ревизионному счету 371, а женского 359 душ, намерены мы ныне по христианскому обряду собственным нашим коштом выстроить во именование святого апостола Евангелиста Иоанна Богослова церковь, а об отмежевании для продовольствия имеемых быть при нашей той церкви священнослужителей 120 десятин земли, и на онную план обязуемся просить Екатеринославского губернатора, для чего просим у господина вице-адмирала и кавалера Николая Семеновича Мордвинова, коему сия слобода Григорьевка от его сиятельства вверена, позволение, которое у сего прилагая, вашего преосвященства покорнейше просим о выстройке воной нашей слободе Григорьевки, означенное именование церкви дать повеление, для которой уже заготовлен принадлежащий на оную лес, а пока оное строением будет окончено, дабы мы не лишались богослужения и христианских треб, просим дозволения иметь молитвенный дом и о сем учинить милостивое рассмотрение и резолюцию. Дальше. Мордвинов от 20, генерал-губернатор. Мордвинов от 23 мая 1795 года из Николаева писал Преосвященному Гавриилу митрополиту.
Жители слободы его сиятельства графа Ивана Григорьевича Чернышова, называемой Григорьевкой, в которой дворов около 200 считается, желая построить в ней церковь, просили меня исходатайствовать у вашего высокопреосвященства на то благословение. Как слобода сия поручена его сиятельством в мое призрение, то и приятнейшим долгом поставляю просить покорнейше ваше высокопреосвященство дать им на сооружение храма архипастырское благословение. Значить, 10 год будуть ходити ці бумаги по канцеляріям, як і положено, а потім почнеться строительство церкви. Ну, перше, те, що написано заява на руському, не означає, що тут балакали на руському. Порядок був такий. <laughs> Імперія тут була російська. Так як у нас. Ще 10 років назад можна було і на руському заяву писати, а зараз тільки на українському. І це правильно. Друге, заява написана грамотно. Це видно. Писав той, хто знав, як це робиться. Тому що напиши заяву як попало, так її ото викинуть і всі діла. Це щас так происходит, правда? Друге, що нам тут інтересно. Коли я розказував про те, що село молоде і великий перекос між мужчинами і жінками, помните? Значить, дивіться, вони тут пишуть, що 371 мужчина і 359 душ жіночого. Так? Всього 730 душ. 730. А в тій переписі було 367. Пройшло 13 год. От переписи до написання цього письма розстояние 13 год. Уже в Красногригорівці вмісто 367 душ живе 730. Мужчин 371, а жінок 359. Тобто за 13 год село увеличилось вдвое, а демографическая ситуация практически выровнялась, ну, в рамках похибки там. Це третє свідетельство того, що село молоде. І це свідетельство того, що люди, які сюди прийшли в отій переписі, пішли і привели жінок відтіль або сім'ї сюди перевезли. Отак. Тепер ми розберемо цей текст детально.
Значить, у 1880 году вони пишуть Красно-Григорівка, Чернишовка. Так, дальше. Ну, старожитна козацька местность, і так понятно. Значить, граф Іван Григорович Чернишов. Хто це? Если ви полізете вдруг в історію 19 века Російської імперії, ви фамілію Чернишових не минете. Дід цього Івана був ад'ютантом у Петра, батько був генерал-губернатор Москви. Сам цей Чернишов Іван Григорович буде генерал-фельдмаршалом флота, тут він іще генерал-аншеф і займає другу ступеньку в табелі о рангах, то есть действительный тайный советник. А вищий буде действительный тайный советник первого класса. А третя ступенька — це просто тайний, там 14 класів було. Ви успіваєте записувати? Брат його Захар теж був фельдмаршалом, отличився в годы Семилетней війни. Кроме того, він отличився тим, що був любовником Екатерини Великої до того, як вона стала імператрицею. Сохранилися любовні записки при ремонті Чернишовського особняка. Історик Петро Бертіньов доказав, що це рука Екатерина. Красиво писала імператриця. І був у них ще брат старший, який пішов по лінії дипломатії. Чого я вам так довго про них розказую? Тому що на їхній фамілії зав'язана з одної сторони Чернишовка, а з другої сторони Красногригоровка, назва села. Ми побалакаємо трошки, ні, ну, мабуть, прямо зараз. Дивіться. Оскільки він був Чернишовий, і село мало-помалу почали називати Чернишовка. Григоровка, Чернишовка. Так буває дуже часто. А потім появилося названня Красно-Григоровка. Откуда взялася Красна Григоровка? І у Крайніка, я не буду вам читати, щоб время просто. Самі почитайте, як захочете. Провірите мене. Значить, і у Крайніка, і десь я в Гуглі даже знаходив, є така теорія, що, значить, некий помещик Краснов та женився на дочці Чернишова, а той йому, значить, дав ці землі, і получився, що Краснов, і Красногригоровка, і оце все, якби така легенда. Значить, з Чернишовкою ми розібралися. Це Чернишов, і село називалося неофіціально Чернишовка. З Красногригоровкою що происходит? Действительно ли був такий Краснов і действительно ли він був зятем Івана Григоровича Чернишова? Ні.
Значить, у Чернишова було дві дочки. Одна була замужем за Ватковським, действительным тайным советником, а друга дочка була замужем за Плещеєвим. Цей Плещеєв був театраловед, значить, придворний писатель, драматург. В общем, ніяк не Краснов. Більше того, коли я почав шукати у списках земледельців фамілію Краснов, то я знайшов Краснових тільки на Дону, і це оказалося Краснови, це предки знаменитого генерала Деникінського времен Гражданської війни Петра Николаевича Краснова. Так що оця версія, що дочка Чернишова та вийшла заміж за Краснова і получилась Красно-Григорівка, отпадає. Откуда взялося слово «красне»? Тепер я вам розкажу свою версію, а ви як хочете. Значить, я вважаю, що село Городище первоначально називалось Красне, а потім стало селом Городище. Чого так? В своє время Григоровка була приписана до Преображенської церкви. І в церкву вони ходили туди, там вони женились, там вони хрестилися, поки не зробили церкву свою. Я вам тільки що читав, як це все происходило. І там в кінці письма вони пишуть про те, що зробіть нам молитвений дом, щоб ми далеко ж у Нікополь ходити, туди-назад дня нема, понимаєте? А в Городищі церква построєна в 1882 году. Якщо є церква, це називається село. Якщо церкви нема, називається або слобода, або деревня. Так от, деревня Красна була на місці Городища. Городище ж називалося урочище Городище. Під Марганцем є два урочища – Городище і урочище Ракшино. Потом, я так думаю, потом на село Красне перейшло названня Городище. Так як у нас це міняє, так і в них поміняли. Чого я так думаю? Тому що оце деревня Красна, або село Красне, там де Городище, воно було приписано до нашої церкви согласно тодішнього устройства. І вони були точно приписані до нашої церкви так, як колись жителі Григорівки були приписані до Покровської Нікопольської церкви. А як уже построїли церкву свою, все, значить, є своє. Кроме того, в определенный момент Красногоровка стала повітом. Що таке повіт? Це сама маленька адміністративна одиниця, самоуправління. А?
І в цей повіт входила Красногригоровка, Городище і Закам'янка. Поэтому моя версія така. Як провірити цю версію? Провірити її можна. Опять же, нужно в музеї, в архіві государственному знайти розпис, про який я вам розказував раніше, і знайти місто, де йде перепис або Городища, або Красного, і подивитися, там все буде понятно зразу. Оце роботу, яку треба буде зробити. Есть названня Красногригоровки топонімічне, да? Кунделі. Що це таке? Сейчас я вам объясню. Значить, я беру в руки Енеїду Котляревського і в п'ятій частині 108 вірш читаю. Троянець Геленор одважний, і як буряк червоний лик, горлань, верлань, кулачник страшний, і щирий кундель степовик. Сим двом безділля всяке горе, здавалось по коліна море, потіха ж голови зривать. Давно їм голові роїлось, і мов на поступки хотілось рутульцям перегону дать. Строчка «І щирий кундель степовик» стоїть цифра 398. Коли ми перейдемо сюди в словник, який писав сам Котляревський, тому що Енеїда була написана на тому язику, на якому він балакав. І для того, щоб його понімали русські, бо вона печаталася в Петербургі, він спеціально писав, що ж означають ці слова. Слово «кундель» означає простий косматий собака. Кроме того, в українській мові є слово кунделя-канделя, яке означає жмут шерсті, з якої сукають нитку. А канделя в Марганці є і фамілія така. Оце происхождення наші, значить, кунделі. Последнє названня нашого села – Червоно-Григорівка. Откуда це названня? Це названня появляється в епоху першої хвилі українізації. <laughs> Автором її був ніхто другий, як Григорій Іванович Петровський.
Який ще в 1909 році, будучи депутатом Государственної думи царської, виступив із заявою, це все задокументовано, де він требував на територіях, де живуть переважно українці, щоб були українські школи, а заяви в присутственні міста можна було писати на українському язику. Значить, він дуже боровся і за Кубань, і за ті землі, що ми вважаємо, там у нас і Воронежська область, і Курська, там і Білгородська. Ну, йому сказали, ми тобі ото дали, хватить. Більшого українофіла, як Григорій Іванович Петровський, важко було взагалі знайти. Він тут розвивав і історію, і Українська академія наук, і все, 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 все. І благодарні потомки тут же йому в 14 году поламали пам'ятник, тому що не знають нічого. Даже виводи комісії, українські, виводи комісії, яка була розслідування Голодомора, причини, хто винуватий, названі фамілії, Григорій Іванович там не числиться. Наоборот, він числиться в тих, хто питався ісправити положення і хто задовго до катастрофи сигналізував у Москву. Це теж задокументовано. Він писав і Калініну, він писав і Сталіну, значить, і в наркомат. 4 письма осталося в документах. Такі вещи. І оце прийому, коли була адмінреформа вже при совєтській власті в 1926 году, і Красногригоровка просто стала селищем, вже не стала вона повітом, в це время з Красногригоровки зробили Червону Григорівку. І це названня ніяк не приживалось. Ніяк. Я ходив у школу, ми в зошитах писала Красно, чорточка, Григоровка. На автобусах було кругом написано Красно Григоровка. І так далі, і так далі. На фотографіях кругом Красно Григоровка. От. Це названня Червоногригорівка пішло у нас вже, так сказати, в обіход при незалежності. Оскільки у нас проводиться декомунізація, прошу граждан, які причетні до декомунізації всяких, уберіть слово Червоногригорівки і оставте селу власну назву Красна Григорівка. Красива, красна дівчина, красна сукня, красна пісня. А Червоногригорівка, ну, це просто колір. Согласні, ні? Потому я кажу Красногригоровка, бо я в ній родився, я в ній і умру. А ви як хочете.
Що хотілося б сказати по поводу іще, значить, оцього ізвістя нам, яке дається нам у описі єпархії. У нас тут дається перший у списку Тимофей Перехрест. Йому тут 63 роки. Як ви думаєте, якщо ми сьогодні будемо писати звернення до президента, або я не знаю, ну кудись до високих людей, хто буде первим у цій просьбі? Навірно, очільник села, правда? Очільник села, да, якісь поважні люди. Так же пишеться? Точно так писалося і тоді. І якщо Тимофій Перехрест стоїть перший, то це каже про те, що він голова села. І я з цією бумагою, будучи депутатом сільської ради, коли нас перейменовували вулиці, я прийшов, прочитав і ми кажу: громадяни, ми міняємо вулиці. Давайте одну із вулиць назвемо іменем Тимофія Перехреста. Це ж історія. Нам повезло, ми знаємо очільника села свого, отого первого. І ви думаєте, послухали? Не. <laughs> Я розтікався, як воск біля огня. Никак, нет. Но зато в нас у селі є вулиця Берегова. Представте, яке рідке названня. Вулиця Зелена. Попробуйте знайти таку вулицю на Україні. Та, а Приморська вулиця. От. А надо було б. Ну, я думаю, ми ще це зробимо. У названнях вулиць села должна бути його історія. Ну, а на сьогодні це все. Будьте здорові!